Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами створимо ось такі чудові шпильки, які ви бачите тут на столі. Виконані вони з іранського фоамірану, двох відтінків білого і рожевого, і оливкового на листочки. Ось так вони виглядають. Якщо вам подобається те, що ви бачите і хочете навчитися, можете розпочати зі мною. Ну що ж, давайте ми з вами розпочнемо. Ось в мене, ви бачите, три кольори іранського фоамірану. Оливковий — це будуть на підклейки листочки, оливковий колір, світло-рожевий такий іранський і просто молочний або білий. Ось таких три кольори. Значить, з цих трьох кольорів, значить, іранського фоамірана ми маємо нарізати слідуючі заготовки. Перші заготовки — це серединка нашого піончика. Значить, отакі з розового кольору наріжемо. Потім бутончики теж у нас будуть розові. І пелюсточки, які десь у нас будуть йти більші пелюсточки на піон, будуть білого кольору. Значить, як ми їх зараз будемо нарізати? Спочатку відрізаємо полосочку. <clears throat> Ширина рожевої полоски буде 2,5 см. Ось так, 2,5 см. Так само відріжемо із білого фоамірана полоску тільки шириною 3 см. Надіюсь, зрозуміло. Потім, після того, як ми вирізали полоску, ось наріжемо на середину піончика ось такі заготовочки. Як ми це зробимо? Шириною це 2,5 см, а довжина буде довше, десь по 3 приблизно. Нарізаємо ось такі прямокутнички. І потім з них робимо, якщо заготовочка у вас довша, то 3 вирізаємо ось таких полукруглих пелюсточки. Раз, два, три. Вони можуть бути різної ширини. Тут великого значення немає. Ось ми вирізали 3. Якщо у вас, наприклад, вужча полосочка, можна вирізати 2 зубчика. Раз і два. Ось такі заготовочки ми нарізаємо на середину нашого піончика. Я надію, що зрозуміло. Слідуючі квадратики. Далі ми нарізаємо квадратики. Це наші бутончики. Ось так ми загортаємо, вирізаємо.
Ось, а потім з оцеї, значить, з цього квадратика будемо вирізати ось такі пелюсточки, з яких ми потім будемо формувати наші бутончики. Ось такі, це бутончики. І самі більші білі квадратики 3 на 3, їх величина 3 на 3. Що ми робимо? Зрізаємо так само, отак рухаючи трішки ножнички, щоб наші пелюсточки були не зовсім рівні. Ось такий край, якщо видно, ще раз покажу. Можемо трошечки в деяких місцях врізатись. Ось. Такі пелюсточки нарізаємо біленькі на піончик наш. Ось. Так нарізаємо, значить, наші заготовочки. Значить, почнемо обробку наших пелюсточок. Беремо, значить, праску поставили на двійку і починаємо. Ось наші пелюсточки, які йдуть всередину піона. Прикладаємо до праски, згинається, тоді згинаємо так гармошечкою і прокручуємо по всій площині в пальцях. Ось така у нас вийдуть такі зубчики. І всередині ще ми їх отак зробимо таку ямочку. У нас по два, по три зубчика, я показувала вам, як нарізати. Складаємо і прокручуємо. Таким чином ось наші пелюсточки. І низ, і верх, і низ все прокручуємо. Ми їх сильно навіть не розгортаємо, тільки трішечки розгортаємо. Ось так, буквально трішки. І можна навіть ще раз низ так скрутити в туточку таку, щоб потім краще, легше нам було зложувати сам піончик. Так, ось такі заготовочки. Ще один раз покажу, і також ми обробимо всі. Ось так згорнемо, значить, таку трубочку і скручуємо. По всій площині скручуємо, знизу теж скручуємо. Виганяємо лишнє повітря. Потім трошки прогинаємо і вниз опять отак прокручуємо. Ось так. Робимо такі заготовочки. Слідуючі пелюсточки, які у нас йдуть на піон, це білого кольору, і ми будемо його обробляти слідуючим чином. Низ нам бажано було б, звичайно, прожати.
Булькою якимсь або якоюсь бусиною круглою. Беремо, значить, нашу заготовочку, кладемо ось так кінчиком і ось тут уголочок оцей прожимаємо ось так. Тут прожимаємо, верх тоді прикладаємо до самої праски, згортаємо ось так гармошечкою і прокручуємо. Дуже добре прокручуємо в пальчицях своїх. Ось, і тоді так розтягуємо. Ось. Така пелюсточка у нас вийде. Ще раз показуємо. Ось так до праски. З краєчку ми ось тут, значить, зробили ямочку, потім ложимо сюди пальчик, приложуємо вверх до нашої праски, складаємо вершечок в гармошку і добре перекручуємо в пальцях. І розгортаємо. Ось такі пелюсточки. Деякі пелюсточки з цих білих теж можна було ось так надрізати, зробити їх двойними. Це не всі, це можна зробити 5-6 пелюсточок. І ось теж так само низ, так само верх, щоб наш піончик був такий цікавіший, живіший, щоб не всі пелюсточки не були схожі одна на одну. І ось так розгинаємо. Ось наші пелюсточки, значить, такі получились. Я надіюсь, що зрозуміло. Так обробляємо всі ці пелюсточки. І ось ще маленькі наші, які йдуть у нас на бутончик. Тримаємо зверху, знизу за сам краєчок. Ось так добре тримаємо, нагріваємо і тоді добре прогинаємо нашу мочалочку. Ось. Який має получитися наша пелюсточка на бутончик. Нагріваємо, вона загинається донизу і всередину. Ось так робимо всі наші, значить, пелюсточки, які в нас йдуть на бутон. Нагріваємо. Ось так. Дійшли з вами до самого цікавого, до зборки, значить, нашого піончика і бутончиків. Ось таких пелюсточок у мене зараз на столі 12 штук, більших після пелюсточок теж 12 і на самий бутончик 4 штучки. Ось що ми почнемо? Візьмемо, як завжди, відрізочок дроту.
У мене тоненький дріт, приблизно десь 0,6 мм. Я, як завжди, роблю гачок і беру ось наші ці пелюсточки, беру любу з них, наношу капельку клею, положу сюди прямо в клей і ось так затискаю пальцями, закріплюючи його, цей дротик, і ось скручую таку, значить, трубочку. Це перша наша пелюсточка. І так ми будемо ці пелюсточки по кругу вклеювати. Ось, в яку сторону вони у нас прогнуті, в таку сторону ми наносимо клей. Зараз поки що просто заклеїмо ось такий рулончик. То з однієї сторони, то з іншої сторони. Тобто нічого такого складного абсолютно немає. Низ як клей, ось бачите, рівно, а зверху воно ось так виходить. Коли ми наклеїли пару штук, наш рулончик став більше, ми починаємо клеїти ось так. На низ наносимо клей і розкладаємо наші ось ці, їх не мусово розкладати повністю. Ось так, як вони зогнуті йдуть, так ми їх можемо і підклеювати. Ось, формуючи нашу серединку. Так, наклеїмо, значить, наші оці 12 в мене пелюсточок, формуючи серединку нашого піончика. Ще раз кажу, це не обов'язково вони мають вирівнятися і лягти по лінії, як у вас зігнуті вони отак, ось так ви приблизно їх клеїте. Без всякого порядку. Тут головне сформувати, значить, нашу серединку. Ось таку для піончика. Ось як вони мене зігнуті, так я кладу і клею. Знизу рівно. Зверху ось що виходить. І так продовжую. Якщо в мене є ось тут бутончик, то бутончик я вклеїла тільки 6 штучок і 6 пелюсточок біленьких. І получився ось такий бутончик. А сюди більший піончик, в мене 12 штук. Ще раз нагадую. Ось так.
Таким чином формую нашу, значить, серединку. Це дуже просто, тут не треба ніяких таких точних, значить, знань, просто по кругу підклеїти наші ці заготовочки. Саме головне, що їх не сильно розгортати, а просто як вони у вас згорнуті, так і ми їх і підклеюємо. Ось так. Ось така серединка у нас вийшла. І ми приходимо до оцих, значить, пелюсточок. Що ми робимо? Ось так ми будемо закривати. Тобто беремо, наносимо ось сюди клей, де ми закінчили, і просто нашу першу пелюсточку на краєчок кладемо. І ось так, значить, приклеюємо. І будемо клеїти по кругу на половинку попередньої і вперед. Ось так. На половину попередньої і вперед. Все просто і легко, нічого складного абсолютно тут нема. Це четверта наша пелюсточка. Тут треба буде два ряда наклеїти, тому якщо пелюсточок не вистачить, то прийдеться довирізувати. Ще раз нагадую, їх було 12 штук, але, можливо, і не вистачить. Ось такий у нас піончик получається. В принципі, якщо вас влаштовує величина цього піончика і ви не хочете клеїти другий ряд, вам вистачає ось такого, то, в принципі, можна і закінчити. Якщо ви хочете, щоб у вас піончик був більший, вам прийдеться вирізати. Зараз я побачу, скільки скажу. Точно, скільки штук треба буде ще вирізати. Клеїмо по кругу, наносимо клей вже ось отак на краєчок і ось тут притискаємо пальчиком. Потім серединку нашу поправимо, бо загортались наші, значить, серединки, наші тичинки.
Все дуже просто, легенько лягає, не треба нічого тут. Я навіть не розвертаю, просто приклеюю легенько ось. Просто в мене не вистачило десь 4-5 пелюсточок. Я їх за кадром доріжу і доклею ось до цього часу, де ми почали клеїти. Це 4-5 пелюсточок в даному етапі. І ось такий маленький чудовий піончик на шпілечку у нас з вами вийде. Ось. Ну що ж, ось доклеїли ми нашого піончика. І зараз ми з вами створимо бутончик ще ось такий. Для цього я беру фольгу 14 см приблизно. Десь 14 на 14. Я спочатку легенько, а потім більш плотніше зжимаю, значить, такий бутончик кругленької форми. Можна робити менше, більше. Тут вже теж вибір кожного. Так, робимо отвір, дріт. Роблю таку петельку, для того, щоб краще трималась наша, значить, всередині наш дріт. Наливаємо туди всерединку клею і добре опускаємо, значить, наш дротик донизу. І отут все затискаємо, щоб потім наш дріт звідси не випригнув. Так, ось наші 4 пелюсточки. І ми зробимо бутончик. Беремо любу з цих, краєчок має бути тоненький, ложимо ось так. Першу пелюсточку я розгинаю, щоб ви бачили, я наношу клей повністю по всій майже площині. І ложу, і маю все заклеїти. Якщо десь вершечок не підклеївся, я все одно все промазую, і боки, і верх, повністю, повністю все ось тут промазую і все ось підклеюю до самого низу. Якщо створюється складочка, її можна ось так обрізати. Вона нам не потрібна. Все остальне ми маємо підклеїти. Ось. Нічого взагалі не підклеєного не залишаємо. Просто обклеїмо нашу серединку. Слідуючу беремо і ложимо, значить, на половинку попередньої. Ось так.
І відгинаємо цю частинку. І ось тут намазуємо зразу клеєм. І все ось так підклеюємо гарненько. Потім повертаємо нашого бутончика, промазуємо другу сторону клеєм і теж все підклеюємо. Ось, а потім підклеюємо низ. Оце все зайве ми з вами потім обріжемо. Воно нам не потрібне. Якщо вам мішає, ви можете зразу його обрізати. Ось так відгинаємо наш дротик і все обрізали. Ось так у нас вийшло. Друга пелюсточка. Ось так ложимо. У нас тут виходить серединка така. І ось тут опять все підклеюємо. Повертаємо нашого бутончика, підклеюємо другу сторону. Ось так у нас виходить. Потім підклеюємо низ. Низ. Відгинаємо і обрізуємо рештки. Ось. І останній наш. Ось так ми закриваємо. Так, закриваємо, щоб була гарна у нас вершечок наш бутончика був гарний. Дивимося. Ось тут опять все відгинаємо. Ось так. І цю сторону відгинаємо. І все плотненько підклеюємо. Потім вже низ. Внизу, як складається складочка, це для нас не страшно, тому що ми знизу можемо все пообрізати, а зверху бутончик має бути рівненький. Ось такий бутончик у нас з вами получився. І зараз ми повирізуємо до них, значить, підклеєчки. Якщо до бутончика спочатку, до бутончика ми виріжемо десь приблизно 2 сантиметри. Сантиметра ось таку спочатку стрічечку. Потім на один бутончик у нас 3-4 штучки, отаких раз, два, у мене 4 буде. Що ми далі робимо? Обрізаємо ось так краєчки, формуючи такі ось невеличкі капельки. Так, в мене 5,5 см приблизно. Складаю, складаю. І звідси, значить, уголочок раз врізала, піончик в одному місці зріжемо, а другу сторону зробимо тоненьку, але рівно. Ось так. Ось така підклеєчка в нас вийшла.
Можете поправити, якщо щось трошки вам не подобається. Підклейка на сам піончик у нас з вами вийшло. Значить, і ще пару листочків ми виріжемо. Листочки тоненькі будемо вирізати. Ось. Я виріжу їх 4 штучки. Зараз покажу. Ось з уголочка буду різати. Одну сторону трішечки вріжу і сюди. Друга сторона в мене буде майже рівна. Ось такі довгенькі листочки я повирізаю. Раз, сюди. Беру я тон моєї пастелі номер 208. І що роблю? Наношу, значить, і оці краєчки наших листочків ось так буду підтоновувати і ось так краєчок з двох сторін. Всі листочки зробимо так само. Так само ми зробимо і з нашими, значить, нашими з підклейкою, і так само ми зробимо і з нашими цими маленькими підклеючками для бутончиків. Отак підкрасимо торець, а потім ось так закрасимо сам край. Точно все так само я зараз красила їх. Зараз що ми робимо? Ми маємо їх добре розігріти. Добре розігріти. Тримаємо чимало, щоб наш листочок зменшився. Ось хай він так прям вигинається. І тоді ми його помаленьку і акуратно принесемо і прижмемо до молда. Що ставимо з цими малесенькими підклеєчками.
Ми робимо ось такі підклейки.
Тут взагалі ложимо їх і ось так тримаємо. Тримаємо, щоб вони зігнулись і зменшилися в об'ємі. Ось. Які вони стали тверденькі, маленькі. Добре, є.
І навіть змінили.
Осталась підклейка. Підклейку я не віджимаю, я просто до праски. Хай вона полежить, розігріється. Тоді я її беру, згинаю і прокручую в пальцях, поки вона не стане зовсім тонка. Так. Ось прокрутили ми в пальчиках. Вона стала тоненька, і ми зараз підклеїмо на наш піон, підтягнемо її сюди. Я обмотала саму проволочку тейп-стрічкою. Ось так ми підклеїмо. Але я ще хочу сюди підклеїти листочок попередньо, тому листочок.
Беремо наш клей, капаємо сюди клей, беру більший довший листочок, ось так підклеюю ще один листочок, а потім вже як листочки наші підклеєні, ми відігнемо, капнемо сюди клей в серединку і все гарненько підклеїмо. Ось так. Ось такий піончик у нас з вами получився. Зараз ми доробимо ще бутончика. Попередньо я обмотаю тейп-стрічкою. Тейп-стрічку можна, звісно, і розрізати наполовину, так буде, можливо, і зручніше тоненьку проволоку обмотувати. Підтягуємо до верху. Так, зробили це. Тоді беремо наші оці заготовочки і наносимо ось так між пелюсточками, беремо і ось так підклеюємо. Ось. Підклеюємо до верху. Тобто не тільки знизу, а по всій площині. Ще листочок останній. Ось так. А потім підклею листочка. Листочок підклею так, щоб краєчок ось тут можна загнути, трішечки потягнути, нанести сюди клей і зробити ось так, щоб краєчок у нас заходив на дріт, і ми його ще раз потім замотали. Ось так. Ось. І ми зараз візьмемо тейп-стрічку, можна ще одного листочка додати, якщо є бажання. Візьмемо тейп-стрічку і оце місце закриємо, щоб він у нас не виглядав. Ось так закриємо. І у нас все буде з внутрішньої сторони. Ось у мене є, значить, клей, є бутончики, є квіточка, і ми зараз все з вами під'єднаємо, значить, до шпильок. Хоча, якщо треба, можна і створювати чудові віночки. Ось, дивіться, якщо сюди додати ще листя і дрібних квітів, получиться дуже така би чудова і заколка, тобто тут фантазія ваша. Ось так викладаю, щоб було гарно. Теж беру шпильку, розвожу, прикладаю і десь на відстані, можна із самого верху, звісно, починати.
Склеюємо. Все між собою склеюємо, обрізаємо дротики, можливо, не два зразу, один раніше, а другий трошки пізніше, щоб не було різкого сходження на шпільку, щоб шпілька легко заходила, значить, у волосся. Ось так. Ми з вами дозакінчуємо. Я намазую клей і все обриваю. Ось так у мене виглядає мій бутончик, мій піончик з бутоном. Ось так він виглядає на шпильці. Ось такі получилися у нас, значить, сьогодні шпильки чудові. Ось так вони виглядають. Все. Дякую всім за увагу. Надіюсь, що вам подобається те, що ви сьогодні побачили. Ви постараєтесь все за мною повторити. Дякую всім, до зустрічі!